На авторинку CarPark оновлення щодня, друзі. От зустрічайте отакий от сріблястий красунчик Golf Plus з атмосферним двигуном 1.4, механіка. Автівочка має круїз і навіть отакий он люк, ви погляньте. Хто шукав собі височенький гарний хетчбек з легкосплавними дисками, будь ласка, ось цей сріблястий красень вас чекає. Салончик у нас чистесенький, доглянутий, гляньте, жодних шкрябочок по дверним проємам. Дверцята карток не зашарпані, не провисають. Так само і сидіння, будь ласка, чистесенькі. Килимки штатні на місці, такі столики, подвійні дефлектори. І вон, будь ласка, бачите, зоряне небо буде дивитися. Будь ласка, аербеги, бачите, на задніх стойках також є. Так що в плані захисту автівочка дуже надійна. Так це ж Volkswagen Das Auto. Будь ласка, по даху ніхто не пригав, все рівненько і чистесенько. Автівочка недавно зайшла з Європи, як бачите, в червоних номерах, розмитнене, сертифікати все є. Фаркоп, розеточка, якщо ви бажаєте щось причепнути. Поличка у нас, друзі, на місці, не відірвана. Будь ласка, маємо такий от пол, і аптечка, тут, бачите, жилеточка, там ще одна ніша, там і домкратик, ключі, все, що треба для безпечної подорожі. І навіть ось тут сіточка, бачите, для ваших речей. Автівочка в шикарному стані, як ви бачите, без зауважень, що по кузову, що по салончику. Будь ласка, розглядайте з цієї сторони, гляньте, резиночки ці от повільно веду, в дуже гарному стані. Сидіння ще раз з цієї сторони. Дверцяточки порозглядайте, будь ласка. Ось така от краса. Скло у нас бокові задні Volkswagen. 4 склопідіймачі, підігрів зеркал все є. Тут бак відчиняється. Водійські дверцята вон понизу, щоб побачили. Гляньте, так само і тут. Не зашарпано, все чистесенько. Він-код присутній. Ну і дуже приємно сідати в них. От ось такий високий хетчбек, приємний. Так, то як завжди, підлокотничок, підстаканечки, все працює. Відчиняється, он, будь ласка, попільнички оці всі. Ой, зачиняю. Так, штатна музичка, кондьор, мультикермо і ось покажу так от. І от круїз у вас, регулювання світлом. Будь ласка. Так, повертаємо. Що ми бачимо? Пробіг 252 тисячі, друзі. Музичка, будь ласка, вмикнув все, щоб ви побачили. Працює, не питання. Так що, друзі, так. Ну і нагадую, у нас механіка. Так, що там по двигуну? Пішли глянемо. Будь ласка, відчиняю.
Так, йдемо сюди. Гляньте. Ще раз такі чистесенькі прозорі фари. І от, будь ласка, ось він, атмосферничок 1.4. Он ще захист двигуна присутній. Стаканчики, все тут ціленьке. Немає якої іржи тут, як бачите, в підкапотному просторі. Так що такий от красень. Нагадую, це у нас Golf Plus 2005 рік. З круїзом, в гарному стані, легкосплавами. Будь ласка, цінничок авто на старті на сьогодні 6200. За бажанням також можна придбати авто і в кредит. Наші банки і партнери надають цю послугу. Так що приїжджайте, місто Кам'янське, Стовби 2, авторинок CarPark. Ми працюємо щоденно з 9 до 18 години.